Джон Бойн. Хлопчик у смугастій піжамі. Розділ шістнадцятий. Стрижка. Переклад Віктора Шовкуна. Скорочено. Кімната Гретель істотно змінилася, відколи Бруно там був востаннє. По-перше, не було на видноті жодної ляльки. Десь місяць тому Гретель вирішила, що вона більше не любить ляльок, склала їх в чотири великі сумки і викинула геть. Натомість вона повісила на стіну декілька мап Європи, які їй подарував батько, й щодня приколювала до них кнопки й постійно переставляла їх після того, як читала денну газету. Бруно боявся, що вона близька до божевілля, а проте вона не дражнила його і не чіплялася так часто, як раніше, тому він подумав, що не буде шкоди, якщо поговорити з нею.
Привіт, сказав він, чемно постукавши.
«Чого тобі треба?» – запитала Гретель, яка сиділа за туалетним столиком, експериментуючи із своїм волоссям.
Нічого, сказав Бруно.
«Тоді мотай звідси».
Бруно кивнув головою, а проте війшов і сів на ліжку. Гретель подивилася на нього краєчком ока, проте не сказала нічого. Гретель, я можу поставити тобі одне запитання.
«Якщо поставиш його швидко», – сказала вона.
Усе тут у геть звідси...
«Це місце не називається геть звідси», – сердито сказала вона таким тоном, ніби це була найгірша помилка, якої хтось припускав в історії світу. «Чому ти не назвеш його правильно?»
Бо всі кажуть геть звідси.
«Неправда», – сказала вона, правильно вимовивши йому назву концентраційного табору.
Бруно спохмурнів. Але я ж сказав те саме, заперечив він.
«Ні, ти сказав не так, але я не маю наміру сперечатися з тобою», – сказала Гретель, вже втративши терпіння. «Але в чому річ? Що ти хочеш запитати в мене?»
Я хочу запитати в тебе про загорожу, бо це найголовніша річ, з якої треба почати. Я хочу знати, навіщо вона тут потрібна.
Гретель обкрутилася на своєму стільці й подивилася на нього із цікавістю. «Ти хочеш сказати, що не знаєш про це?»
Ні, я не розумію, чому нас не пускають на протилежний бік. Що з нами таке погане, що ми не можемо піти туди погратися?
Гретель витріщилася на нього, а тоді раптом зареготала, зупинившись тільки тоді, коли побачила, що Бруно цілком серйозний. «Бруно», – сказала вона дитячим голосом, ніби це було найочевиднішою річчю в світі. «Загорожа стоїть не для того, щоб ми туди не заходили. Вона має перешкодити їм виходити звідти».
Бруно поміркував над її словами, але вони не прояснили йому ситуацію. Але чому? Запитав він.
«Тому що їх треба тримати разом», – пояснила Гретель.
А разом з їхніми родинами, ти хочеш сказати?
«Ну так, разом з їхніми родинами, але також разом із людьми їхньої породи».
А що ти маєш на увазі під їхньою породою?
Гретель зітхнула і похитала головою. «Я маю на увазі євреїв, Бруно. Ти цього хіба не знаєш? Ось чому їх треба тримати разом. Вони не повинні змішуватися з нами».
Євреїв? Євреїв, повторив Бруно.
Йому сподобалося, як воно звучить. Євреїв! Отже, усі люди по той бік загорожі євреї?
Правильно, сказала Гретель.
А, а ми євреї?
Гретель широко роззявила рот, ніби одержала добрячого ляпаса. Ні, Бруно, сказала вона. Ні, ми не євреї в жодному разі, і ти не повинен навіть говорити таке.
Але я не розумію, чому. Хто ми тоді в такому разі?
Ми? Почала Гретель, але мусила замовкнути, щоб поміркувати про це. Ми? Повторила вона, але не була впевнена, що знає відповідь на це запитання. Ми не євреї, сказала вона нарешті.
Я, я знаю, що ми не євреї, роздратовано відказав Бруно. Я тебе запитую, якщо ми не євреї, то хто ми тоді такі?
Ми їхня протилежність, сказала Гретель швидко й лишилась задоволена цією відповіддю. А тож це так, ми їхня протилежність.
Гаразд, сказав Бруно, задоволений, що він нарешті впорядкував ці речі у своїй голові. Отже, одна протилежність живе по цей бік загорожі, а друга протилежність е, євреї живе по той бік.
Правильно, Бруно.
Отже, євреї не люблять свою протилежність?
Ні, це ми їх не любимо, дурню.
Гретель знову і знову казала, що їй не дозволено називати його дурним чи холопом, але вона не могла покинути цю звичку. Я не розумію, чому ми їх не любимо, запитав він.
Тому що вони євреї, сказала Гретель.
А, розумію. Отже, євреї та їхня протилежність не можуть жити разом?
Ні, Бруно, сказала Гретель, але сказала це повільно, бо знайшла щось незвичайне у своєму волоссі, уважно його роздивлялася.
Я не розумію, хіба не може хтось звести їх докупи і... Слова Бруно урвав пронизливий крик Гретель, який розбудив матір і примусив пробігти до спальні, аби з'ясувати, котре з дітей убиває іншого.